Вже третя спроба замаху на Трампа відбулася. Уявляєте? Третя. А як ви думаєте, чому Бог береже Трампа? Чому всі ці спроби виявилися невдалими? Чому Трамп залишився живий? Я вам скажу, що Бог береже Трампа для України, тому що тільки Трамп обіцяє завершити цю війну так, щоб зберегти українську державність і зберегти українців. Всі інші кажуть про те, що потрібно воювати, воювати, воювати без конкретного плану та мети. При цьому вони будуть стояти в сторонці і потрішки, потрішки давати там зброї, давати трішки грошенят так, щоб владі було що красти. Але так, щоб ніхто в цій війні не переміг. Ні Україна, ні Росія. Щоб виснажити, по суті, обидві сторони. Ну, їм потрібно виснажити Російську Федерацію для того, щоб примусити Путіна зробити те, що вони хочуть. Або привести до влади якісь інші там сили, які вже зроблять те, що їм вигідно, що вони хочуть. А те, що буде з Україною, як виснажиться через це Україна, і чи взагалі збережеться Україна, чи збережуться українці, це нікого не хвилює. А Трамп каже чітко, що він цю війну завершить. Він знає, як це зробити. І при цьому, що головне, українська державність збережеться. Україна збережеться як держава, самостійна, незалежна, те, чого ми всі хочемо, правда? І українці збережуться.
Я хочу, щоб війна припинилася.
To stop. I want to save lives that are being uselessly, people being killed by the millions.
Я хочу врятувати життя мільйонів людей, яких марно убивають. Це мільйони.
It's the millions.
Це набагато гірше, ніж цифри, які оголошують.
It's so much worse than the numbers that you're getting, which are fake numbers.
Це неправдиві цифри.
Цього хоче Трамп. І тому одна із причин, чому Бог береже Трампа, це для нас, для українців, щоб ми мали можливість жити, щоб збереглася наша держава. А ті, хто клянуть Трампа, кажуть, що він такий поганий, що він здасть Україну Путіну і так далі, і так далі, що він ворог наш. Ви гневите Бога. Вони гневлять Бога, ті, хто так кажуть, і закликають біди, закликають смерть, винищення нашої країни, кров. Це всі ті, які клянуть Трампа. Вони насправді роблять дуже велику шкоду Україні. Ті, хто Трампа називають там якимось другом Путіна. Тому що подумайте, якби Трамп був другом Путіна, ну хіба би Путін став чекати, поки президентом стане Байден? Хіба би Путін не напав на Україну ще тоді, коли Трамп був перший раз президентом з дві тисячі шістнадцятого року? Що йому заважало з дві тисячі шістнадцятого, ну, рахуйте, з дві тисячі сімнадцятого, коли він вже обійняв повноваження президента, з початку року, в січні місяці, І до дві тисячі двадцять першого року що йому заважало напасти на Україну? Що йому заважало захопити Україну, якщо Трамп друг Путіна? Ну подумайте просто логічно. Тому, друзі, переставайте гнівити Трампа, пояснюйте іншим, хто мир та спокій та збереження нашої державності несе. І моліться, моліться за те, щоб Трамп переміг, за те, щоб він виконав свої обіцянки, за те, щоб він зупинив цю війну, зберіг нашу державність і зберіг українців як етнос, тому що ніхто більше інший цього не обіцяє навіть зробити. Просто слухайте уважно те, що вам кажуть, і ви тоді все зрозумієте. Ну, не гнівіть Бога, бо по великому рахунку він і так занадто милосердний для українців після всього того, що українці зробили, після того, кого українці обрали до себе у владу, зробили президентом. Будьте розумнішими, будьте мудрими і слухайте, поки не пізно. Моліться з Богом і до перемоги.